Всім доброго дня! З вами компанія Bee Pro і мене звати Олег Калінін. Сьогодні хочу вам представити нашу очередну новинку. Це апарат для видобутку перги, тобто так ми його назвали перготряс. Він дозволяє вам з легкістю видобувати пергу з сотових рамок. Вам до цього потрібно, тобто, заморозити заздалегідь пергу. Ріжемо її на кусочки, тобто вирізаємо, де у нас сама перга в сотових рамках, і з допомогою цього загрузчика то все відкривається, кидаємо сюди пергу. Тут знаходиться цепний подріблювач, який крутиться, ну, з постійними оборотами, тобто двигатель там, все дуже просто. Перга подріблюється, перга вибивається із сотових, із сот. За допомогою циклона, тобто туди ще підключається пилосос, бажано підключати з регульованим, так скажімо так, регуль-, ну, регульованим смоктуванням, щоб можна було настроїти іменно під вас. Ну, скажімо так, може бути більше перги, менше перги, тобто треба, щоб регулювалося. Туди підключається, у нас перга подрібнюється і через висмахується сюди перга і, ну, весь мусор остальний. Перга у нас чужова, тобто падає сюди в лоток, ми ставимо, а весь легкий мусор, тобто це воск, якісь там піщинки, що все-все-все, піднімається з допомогою пилососа і за допомогою циклона все очищається. Тобто у вас весь мусор всипається у відро, а тут у нас, ну, висмактується, так скажемо, чистий воздух. Дуже простий в роботі, просто включаємо його, можу продемонструвати. Все, він працює. І кидаємо пергу і, в принципі, більше, більше нічого робити не потрібно. У вас, у вас виходить чиста перга. Зараз я ще зніму, покажу. Зараз я ще зніму, покажу, що всередині у нас більш подробно, то, скажімо так. І через декілька днів, то есть, ми, це вже у нас замовлений, то есть, цей апарат. Через декілька днів у нас наш замовник пришле відео. Я також виложу відео, то есть, як він сам, ну, в принципі, його роботи, як він працює, ну і в, в цьому дусі. Для замовлення, то есть, таких перготрясів звертайтесь. Також ми для вас їх виготовимо, якщо потрібно. Всі наші контакти указані в ш-, ну, в шапці на YouTube каналі, є також на сайті, тобто всі дані. Сайт bee pro крапка com крапка ua, тобто заходьте, будь ласка, замовляйте. Так, давайте я вам зараз продемонструю, що знаходиться всередині.
Всередині у нас знаходиться сіточка для калібровки е, самої пірги, так сказати, щоб з мусором не вилітало. І також отака ось нержавіюча цепочечка, яка от ударів буде гнутися, тобто нічого у вас там не буде ламатися. Тобто має постійні обороти, тобто може, хто хоче замовити, можна поставити частотник, тобто будуть змінні обороти. Також такий предварительний циклончик раз, і вторий циклон, який очищає вже від всякого мусора мелкого, тобто і осипається в це відро. Два. Сюди підключається пилосос, тут отвір тут стандартний для пилососу зроблений, так що проблем у вас з цим не буде. Так що, кому потрібно, звертайтесь, ми також для вас можемо виготовити такий самий апаратик.